Вітаю! У цьому відео ми говоритимемо про врахування гендерних аспектів в бюджетному процесі громади. Тож на початку хочу нагадати, що ж таке гендерно орієнтоване бюджетування? Це врахування гендерних аспектів на кожній стадії бюджетного процесу. Це означає, що гендерний аспект потрібно врахувати під час управління місцевими фінансами та на всіх етапах бюджетного циклу – від прогнозу до складання бюджету та його впровадження, а також моніторингу та оцінювання. Кого ми уявляємо, коли говоримо про учасників бюджетного процесу? Найпевніше – відповідні структури органів влади чи місцевого самоврядування, конкретних фінансисток чи бухгалтерів. Насправді, коли йдеться про ухвалення важливих рішень у громаді чи державі, варто дотримуватись принципу «нічого для нас без нас». Цей принцип працює і для формування та розподілу фінансових ресурсів, тобто бюджетного процесу. Ось чому бюджетний процес буде неефективним, якщо не залучити широке коло жінок та чоловіків як платників податків та отримувачок вигод. Коли йдеться про затвердження місцевого бюджету, саме мешканці та мешканки громади – це ключові учасники бюджетування. Тому потрібно врахувати усі гендерні аспекти, не тільки стать, але й вік і стан здоров'я. Ба більше, забезпечувати участь жінок та чоловіків, зокрема вразливих груп, у процесах формування та розподілу бюджету громади. Це і є ключовим принципом концепції належного врядування та гендерного бюджетування.
Кожна зі стадій бюджетного процесу передбачає певні процедури. Як на практиці залучити зацікавлені сторони, скажімо, людей з інвалідністю чи батьків, які виховують трьох і більше дітей, наприклад, до складання та розгляду прогнозу місцевого бюджету?
Спочатку важливо врахувати результати гендерного аналізу. Потрібно скласти висновки щодо ситуації у сфері, визначити причини та спрогнозувати кроки, які зменшать гендерні розриви.
Ми проаналізували учасників та учасниць позашкільних гуртків. Виявилося, що дівчата більше цікавляться мистецькими гуртками, а хлопці – технічними і спортивними секціями. Тому ми вирішили запровадити STEM-освіту, щоб стимулювати дівчат займатися у технічних гуртках. Хлопці натомість запропонували відкрити секцію капоейри. Ми це зробили. А гурток капоейри зацікавив і дівчат. Відповідні зміни ми відобразили у комплексній програмі сфери освіти і паспортах бюджетних програм. Ми плануємо провести аналіз цих послуг і у наступному році.
Очевидно, на стадії складання проєкту бюджету ви інтегрували результати аналізу у процес підготовки бюджетних запитів, а саме у цілі, завдання та напрями фінансування бюджетних програм. При цьому розрахувати обсяг видатків потрібно із врахуванням цілі державної політики у сфері гендерної політики та результатів гендерного аналізу бюджетних програм попередніх періодів. На цьому етапі важливо передбачити заходи, в яких можуть взяти участь мешканці і мешканки громади, наприклад, засідання громадської ради, громадські слухання, консультації, форуми чи дискусії.
До опитувань та обговорень результатів активно долучалася молодіжна рада нашої громади. Разом із нею ми й напрацювали пропозиції до комплексної програми.
До обговорення проєкту бюджету важливо залучити всіх зацікавлених сторін. Щоб зібрати якомога більше людей, варто врахувати фізичну, соціальну та інформаційну доступність. Тобто проаналізувати, чи зручно учасникам та учасницям дістатися до місця обговорення і чи ви запланували зустріч у зручний для більшості мешканців час. В пояснювальній записці, яка супроводжує бюджет, слід зазначити інформацію щодо подолання гендерних розривів та дискримінації, а ще вказати, наскільки забезпечено потреби та задоволено інтереси різних груп жінок та чоловіків. Схожий підхід можна використовувати й на стадії виконання бюджету. На цьому етапі гендерний підхід інтегрують у паспорти бюджетних програм, і про них ми поговоримо в наступних модулях. Саме у паспорті бюджетної програми важливо передбачити показники, які б відображали якість надання публічних послуг відповідно до потреб жінок та чоловіків та або їх груп. А ще в цьому документі слід зазначити, чи зменшилися гендерні розриви та чи усунено гендерну дискримінацію.
Але бюджет – це складні таблиці з цифрами та термінами, які не всі розуміють. Що з цим робити?
Ваша правда. І саме тому я вам раджу складну інформацію подавати у вигляді діаграм чи в інший спосіб, який дасть змогу легше її сприймати та аналізувати. А от пропозиції, які мешканці висловлюють під час обговорення, варто фіксувати та розглядати.
Я переконалася, що залучати жінок та чоловіків на всіх етапах бюджетного процесу важливо. Це підвищить прозорість та справедливість формування і виконання бюджету. Однак зі свого досвіду ми розуміємо, що зробити це на практиці непросто. Люди неохоче беруть участь у бюджетному процесі. Це одна з перешкод. Як гадаєте, що з цим робити?
Зазвичай так відбувається, бо люди вважають, що мало розуміються в бюджеті громади, тому варто системно інформувати жінок та чоловіків, їх групи та неурядові організації про складання бюджету.
Тоді вони зможуть визначати свої пріоритети, потреби та ефективно вести переговори щодо врахування цих потреб. Для ефективної участі органи місцевого самоврядування мають завчасно інформувати населення про заходи, які стосуються бюджету. З цією метою потрібно використовувати різні комунікаційні канали. Також важливо забезпечити умови, в яких зручно проводити обговорення та консультації з громадськістю. Всі ці умови участі громадськості в бюджетному процесі можна зафіксувати в бюджетному регламенті. Наприклад, вказати інформацію щодо безбар'єрності та архітектурної доступності або часу заходів. І детальніше про це в наступному відео. До зустрічі!